Вітаю! Ви на каналі БритийХомяк. Сьогодні п'ятниця і настав час огляду альткоїнів. Відео з оглядом альткоїнів спочатку заливається на YouTube у закритому доступі, і доступ до цього відео мають тільки підписники мого Telegram-каналу. В публічний доступ воно появляється з затримкою дві неділі. То якщо хочете бути в курсі всіх моїх свіжих відео, підписуйся на Telegram-канал. Що ж, давайте перейдемо до огляду альткоїнів. Давайте почнемо з JASMY. Що ми бачимо? Що він є в шортовій структурі. Ми тестили нуль п'ять, робили місячну підтримку, це непогано. Напевно, так, давали недільний конфірм, приходили вже в місяць. Після місяця давали недільне підтвердження продавця. Відповідно, у нас, можливо, буде ось такий тест неділі з продовженням падіння в місяць. Місяць маємо або ось цей нуль п'ять rejection блока, де зараз є у нас недільний тригер, звідси через день підтвердження недільне можна пробувати виходити вверх до наступної е, місячної цілі, якою є ось цей фрактал. А якщо тут е, не поступає недільного об'єма покупця, відповідно ми будемо йти в наступну місячну ціль, це ось цей імбаланс. І звідси вже через якесь денне підтвердження можна буде виходити вверх. Відповідно, ще ми бачимо, що, бачите, фіба нам показує, що є велика ймовірність коригуватися в цю зону. Так що тут треба пристально дивитися після тесту цього рівня, чи поступить доставки в rejection блок, чи поступить підтвердження покупця на одному дні. Якщо його не буде, то швидше за все ми зробимо свіп і продовжимо падіння. Можливо, ще заповнення сто відсотків балансу, але так якщо у нас було підтвер-, недільне підтвердження, відповідно цей імбаланс вже стає неефективним, так що його можна фактично і видалити. Давайте чекаємо доставку в цю зону, а там будемо приймати рішення. Так, наступний альткоін у нас FET. Що ми бачимо по ньому? Від... Деякі альткоїни у мене будуть розібрані, тому що я ж їх розглядаю. Так, ми знімали місячний цей, прийшли в дискаунт, він взагалі виглядає є досить шортово, йшли в місяць. Зараз, якщо ми даємо підтвердження по неділі, то ми взагалі можемо мати пересвіп. Я бачу, що ми не давали е, недільного підтвердження, і зараз, е, напевно, давали confirm одного дня, так, бачите, продавця, і скоригувалися в недільну підтримку. Якщо ми зараз е, дамо підтвердження одного дня, а ми його дали, тобто теоретично ми можемо відправитися в наступну е, недільну ціль, але я думаю, що ми підемо в наступну місячну ціль, це буде ось цей імбаланс. Тут я бачу такий досить невеликий апсайд. Зараз можна отримати, якщо взяти від теста імбаланса, це практично до сімдесяти відсотків. Ну, давайте врахуємо, що ми будемо знімати оцей тригер. Стоп тут, понятно, можна всунути от сюди, тому що якщо ми зараз ламаємо ось цю зону підтримки, то ми йдемо знімати ось цей місячний лой. Це дуже велика просадка. Ідеально, я думаю, що тут дочекатися підтвердження покупця на чотирьох годинах. От, можливо, воно сформується. І поставити стоп за оцей імбаланс, і можна взяти такий досить непоганий трейд. Та, досить адекватний стоп. Досить непогано, потрібно поставити його собі в замітки. Що ж, давайте перейдемо далі. Так, давайте подивимося RUNE, але воно мені виглядає взагалі якось так не дуже бодро, тому що ми зробили місяць, тут би мала бути підтримка, тим самим скасували ці всі місячні імбаланси, зробили ще один місячний імбаланс, певно, в який поставили тригер, ось це тригер, недільний тригер місячного імбалансу. Відповідно, маємо наторговану ліквідність. По неділі ще давайте подивимося, що тут є. Можливо, буде навіть ще недільний імбаланс, якщо буде підтвердження, це зразу дорога у місяць, по місяцю. Е, у нас є тільки ось цей хай, тобто після цього хая щось можна розглядати. Якщо ми зараз дамо дневку підтвердження, прийдемо в цей місячний імбаланс, і після цього вже на денному конфірмі або недільному конфірмі можна йти знімати ось цей лой. І у нас є отака ще досить цікава ціль, це ось цей імбаланс, від якого вже можна буде реально шукати розворот через недільне підтвердження, і можна буде пробувати вже йти там чи на перехай, чи до якоїсь наступної місячної цілі, яка у нас формується по факту. Так, якби подивитися, реально так собі поки що виглядає, нічого такого цікавого. В принципі, давайте подивимося, п'ятдесят до ста відсотків можна витягнути, але якщо тут зараз формується недільна підтримка, то, то потрібно дивитися, як закриється ця неділя. Ну, це реально все. Будемо сказати, це точно зняття ось цього, ось цього, ось цієї всієї наторговки. Я думаю, що ми знімемо цей місячний ой і прийдемо в цей місячний імбаланс.
І так, а якщо ми зараз отримуємо, що ми знімали? Ми знімали недільний фрактал. І якщо ми зараз даємо денне підтвердження, ми його даємо, тобто нам важливо за цю неділю вийти вище з цього рівня. Тоді ми можемо щось говорити. Тобто, чисто теоретично, зараз у нас є апсайд на зняття цього фрактала. Так воно, так воно мені виглядає, що ми зараз, можливо, знімемо ось цей фрактал, а звідси вже треба буде дивитися на розворот. Тобто ми спочатку будемо йти по ось цьому сценарію, і тоді вже дивитися на рахунок корекції в цю зону. В принципі, щось можна і забрати, якихось п'ятдесят відсотків. Але я би тут тоді дочекався, напевно, чотирьохгодинного конфірму, вже щоб бути більш так впевненішим, тому що, бачите, імбаланс у нас був, його ми практично перекрили повністю, ну, але робиться rejection блок. В принципі, чотирьохгодинне підтвердження покупця, і можна пробувати їхати до першої недільної цілі. Давайте дивимося далі. Далі давайте глянемо DYM. Тут мені взагалі він не подобається. Місячний імбаланс зробили, пройшли та сюди. Так, по стронгу це тільки оце може бути. По неділі, що у нас нічого немає, ну ми тестили. Давайте будемо враховувати, що це у нас пул ліквідності. Чисто теоретично цікаво, знімали недільний фрактал ще. Тут, якщо у нас формується імбаланс, тобто буде ось такий тест і продовження падіння. Якщо тут його не буде і поступить недільний confirm, навіть не недільний, а денний confirm, якщо, і якщо він буде на цій неділі, ось він якраз формується, ось цей денний confirm, то реально ми можемо піти зараз в недільну ціль, а недільна ціль перша це у нас ось цей фрактал. В принципі, теж досить непогано виглядає. Треба дочекатися, або пробувати зараз брати за стопом за оцей лой, або, або навіть не за лой, а за... Ну да, за лой потрібно брати. І можна розглядати, якщо ця неділя, наприклад, не закриється імбалансом, можна розглядати такий досить непоганий апсайд. Це буде, напевно, заповнення цього імбалансу, а це по факту сто сімдесят відсотків. Так, але тут, бачите, яка ситуація. Тут мені не подобається ще одна річ, що у нас вже тут був після тесту місячного імбалансу, у нас вже тут був недільний імбаланс, який би нас мав таргетувати в місяць, а ми після цього що зробили? Знімали якийсь місячний, знімали трьохсвічний. Тобто тут така двохзначна ситуація. Потрібно чекати закриття цієї неділі і тоді вже щось дивитися. Давайте ще глянемо CYBER, що тут цікавого. Зняли лой. Давайте будемо враховувати, що це, наприклад, місячний rejection блок. У нас є якась ось така підтримка. Тут маємо імбаланс місячний, який підходить discount. Тут ще один місячний імбаланс. Опускаємося, що тут було по неділі була підтримка, мала бути доставка в місяць. Не вистачило, прийшли дозаправитися зняттям цього лоя. Якщо зараз дамо денне підтвердження, у нас буде доставка сюди. Якщо появиться недільне підтвердження, то у нас буде перелой. Е, ну, реально, якщо що цілиться, то це зняття цього недільного пула і тест цього місячного імбалансу, а там уже по факту доставки треба дивитися. Можливо, ми продовжимо рухатися в цей місячний імбаланс. Але реально він мені не виглядає цікаво, навіть враховуючи то, що він зняв ось цей лой. Е, цей імбаланс в нього йде перший, як по Strong Order Flow. Відповідно, ну, я думаю, що ми перейдемо в цей імбаланс, якщо зараз цей. А ні, то тоді вже треба дивитися після зняття цього лоя, швидше в нього заходити немає сенсу. Пробуйте, кого цікавить. Денне підтвердження покупця, воно було, бачите, не дає реакцію, ну, можливо, ще чотири годинка. І щось звідти вже треба буде пробувати розвиватися. Не виключаємо цього, що ще буде один sweep, якщо тут rejection блок, щоб дійти до тесту нуль п'ять, тобто ось ось sweep цього фрактала, і з нього через днівку вже буде пробувати виходити в недільку. От така от ситуація. На сьогодні все. З вами був БритийХомяк. Щоб бути в курсі всіх моїх нових відео, підписуйтесь на Telegram-канал. Не забуваємо ставити лайки, бережіть себе та бережіть свої депозити. До нових зустрічей!